Парфкотани, buongiorno! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні мене запросила до себе в гості засновниця парфумерного сервісу Обрана Катя, а також її донька Вероніка.
Привіт!
Привіт!
І сьогодні, парфкотани, відносно нова рубрика «Парфумерна географія». І країна, в яку ми подорожуємо, це
Італія!
Італія!
Віва Італія! На борту з нами бренд.
Profumum Roma!
А в нас на столі відібрані найкращі аромати з цієї лінійки. Отож, ставте подобайки, підписуйтесь на телеграм-групу. Всі посилання на магазин Обрана залишу під відео. І консультації ви можете отримати завжди від всіх чарівних дівчат.
А від мене ви отримаєте знижку за промокодом UFC5. Знижка 5% діє 2 тижні після виходу відео.
Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до цього парфумерного атракціону. Віва Італія і поїхали!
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 Дівчата, і з чим же у вас асоціюється Італія?
В мене з дуже емоційними людьми, дуже відкритими, такими прям, з якими хочеться поспілкуватися.
Угу. А в тебе, Катюш?
А я була в Італії і, звісно, в мене дуже круті спогади. Це Ватикан і Сикстинська капела, де не можна знімати відео та фото, але в цій залі хочеться залишитися і дивитися, і дивитися.
Угу.
Атмосфера дуже крута. Звісно, це фонтан Треві, це витвір мистецтва.
Ого.
Я таких фонтанів в інших країнах не бачила. Дуже раджу, якщо ви там будете, обов'язково. І Колізей. Я була з дівчатами на екскурсії, підходимо до Колізею, і наш гід говорить: дівчата, це Колізей, йдемо далі.
Круто.
Ми такі, в сенсі йдемо далі, ми в Італії, в Римі, під Колізеєм і йдемо далі.
<laughs> Ми приїхали.
І він говорить: ні, дівчата, в нашу програму не входить, квітки треба купувати заздалегідь, стоїть черга на 2 години. І він говорить, це люди з квітками, які приїхали, квіток діє декілька днів, якщо ви не потрапили в перший день, ви можете прийти постояти на другий день ще декілька годин, щоб потрапити.
Угу.
І, звісно, коли стоїть купа дівчат, і наш гід-хлопець, він говорить: добре, я спробую. Я не знаю, що він зробив, <laughs> ми без черги потрапили до Колізею, тому це диво для мене Італія. І він сказав, що дівчата так в Італії не роблять. Це неможливо і це просто диво.
Але ти знаєш, це говорить про твій характер, бо якщо тобі потрібно, ти туди попадеш. А для мене Італія — це з емоційністю зв'язано. У них така мова, і вони жестикулюють.
Да, всі такі емоційні.
І з їжею. Парміджано, потім що там у них?
Паста.
Паста, равіолі, якщо це італійською.
Да, так.
Ну от, і лімончелло.
І лімончелло.
І вони дуже класно одягаються. Вони завжди, так знаєш, і чоловіки, і жінки намагаються слідкувати за собою, і це також характеризує їх як націю, напевно.
Так.
Це дуже круто. Всі, знаєш, дороги ведуть у Рим, а нас сьогодні занесли в такий чудовий бренд. Три слова перед тим, як ми розпочнемо. Цей бренд заснував подружжя більше 50 років назад, але перший аромат був випущений в 96-му році. Він називається Acqua di Sale. Це перший аромат, це вже третє покоління цієї сім'ї.
Угу.
А перед тим, готуючись до цього відео, я продивлявся відео на Ютубі, і єдине відео, яке я знайшов, це від блогера Себастьяна The Perfume Guy. І там було, я залишу, до речі, посилання під відео з засновником. Дуже було цікаво його, до речі, прослухати.
Угу.
А ви знали, дівчата, що саме ці парфюми не можна наносити на одяг?
Не знали, але вже спробували і зрозуміли. <laughs> Так.
Тому що тут дуже багато essential oils, і вони залишають якісь такі, знаєш, так, тому тільки на шкіру розтерти, це не міф, і будете просто пахнути чарівно.
Жирні плями, так.
Але ж за рахунок цього масла вони і стійкі набагато. І навіть після душу з вас не змиється аромат. Він
Так.
Так, стійкість 12 з 10.
буде до останнього.
Отож, і тому перший спікер у нас Вероніка, і починай.
Перший аромат, про який я розкажу, це Alba. До речі, можливо, це мені такі аромати попалися, можливо, Profumum Roma всі такі, з дуже таким романтичним описом. Так ось Alba – це в нас темрява, що вкриває ліс, крізь листя дерева просочуються промені сонця, що створюють магію вогню.
Окей, ну давай, можна, давай я вже хочу нанести. Такі чарівні блотери.
До речі, Alba – це різновид куща троянди, але нічого спільного з трояндою в нього немає.
<laughs>
Ну, це так підготовлено. <laughs>
Це в нас лісовий горіх, сандалове дерево та дуже-дуже ніжний та солодкий мигдаль.
Угу. Ну, ти знаєш, він мені чомусь в жіночу сторону, такий парфум розкішної жінки.
Так.
Бо він досить солодкий.
І цукерочка, я такий обожнюю.
Угу.
Особливо мигдалі горіхи, це моє.
Угу. Alba. Окей. І троянда, да, основна нота?
Угу.
Ні, це різновид троянди Alba, але
Угу.
Троянда.
троянду я зовсім не чую.
Угу. Ти знаєш, він мені трошки в ретро, трошки от якось ретрові ноти, але такий пишний, такий от прям для статної жінки.
Угу.
Дуже гарний. І переходимо до наступного аромату.
Хто ти чи я?
<laughs> Дивись, як тобі зручніше.
<laughs>
Давай я.
Давай.
І наступний аромат, який я обрав для вас, він досить дивний, називається Victrix. Це такі, знаєте, сухі трави та лавровий лист. Чому я його обрав? Тому що він дивний, але він чимось зачіпає. Він досить бадьорий. Основні ноти вітівер, І лавровий лист. Як вам, дівчата, цей лавровий лист?
Це досить зараз
Да?
трендове звучання дуже.
Угу.
Таке не солодке, дуже свіже та зелене.
Тільки сьогодні просила дівчина, дайте аромат, де основна нота ветіверу. Тож буду тепер знати.
Угу. Ну, до речі, дуже багато ароматів з напрямком ветівер. Це така більш чоловіча, до речі, нота.
Так. Угу.
Але тут за рахунок і відчувається якийсь, дійсно відчувається лавровий лист і трохи якихось морських нот.
Угу.
Знаєш, солоних морських нот. Дуже нетривіальне звучання. І тому я поставив його на номер 3 в своїм топ-3 парфум, який я обрав від цього бренду.
Угу.
Цікавий.
Цікавий. Дуже багато дівчат також зараз питають аромати без солодких нот, тому я б віднесла все ж до унісексу.
Ну, так.
Угу. А я підібрала для вас аромат туберози. За відгуками, це один з найкращих туберозних ароматів. Це майже монозвучання туберози. Тут ще є жасмін та іланг, але вони майже не чутні. І я хочу ще розповісти, що багато дівчат плутають туберозу і розу, бо російською мовою вони звучать схоже, але тубероза – це інша квітка, ніж троянда, і вона починає розпускатися ближче до ночі, її чутно за декілька метрів, і вона дає такий дурманливий та заспокійливий ефект. І в Індії туберозу називають королевою ночі.
Угу.
Така собі нічна вуаль.
Так, вона більш солодка тубероза.
Коли ти нанесла, вона заповнила весь простір. Ми коли відбирали з тобою ці парфуми, тут в цьому бренді є такі, знаєте, моноаромати, майже моноаромати.
Так.
Це була тубероза, олібанум і Patchouly, які про ми ще поговоримо.
Patchouly. Угу.
Для мене, я не люблю туберозу, але в цій композиції дуже вона така, знаєш, сливова, якась ніжна.
Медова така прям.
Да, і вона не така волаюча, яка просто тебе висверлює тобі мозок.
Так, згодна.
Дуже гарне звучання.
Угу.
Підтримую. Зверніть увагу, кому подобається тубероза.
Далі знову я.
Так.
Давай.
Другий, який я підготувала, це Sorriso. В перекладі це усмішка, тому і такий опис. Насолода життя і ентузіазм обіймів дарують мені твою прекрасну посмішку.
Sorriso. Давай послухаємо, чим же пахне цей Sorriso.
Він мені дуже нагадує молочко для тіла, але більш яскраве, але він дуже ніжний. <laughs> Це в нас гіркий шоколад, апельсин та ваніль.
Дійсно, гурманіка, і мені ще пахне якимсь алкоголем, можливо, ромом.
Угу.
Бейліс.
Так.
Вибачаюсь.
<laughs> Окей.
<laughs> Так, це дійсно Бейліс.
Ага. Бейліс дуже пахне ромом.
Дуже крутий. Я обожнюю алкогольні аромати.
А чому ми якось його пропустили? Класно. Ну, Вероніка, ти молодець, відібрала такий діамант.
Найкраще. <laughs>
Мені він дуже подобається. Прям нереальний.
Угу. І мені подобається.
Вау-вау-вау.
Я навіть хочу собі додому.
Вау-вау-вау. Так. Друзі, і наступний аромат, який я обрав, це номер 2 в моєму топі, називається Battito d'Ali. В перекладі називається Помах крил. Давайте послухаємо, чим же цей помах крил він пахне.
Цікаво.
В піраміді заявлений кокос, тому таке, знаєш, досить гурманське звучання. Хтось пахне, що він каже, що він пахне газировкою. Не знаю, пахне для вас чи не пахне.
Угу.
Мира, тут основна нота, і мира він, знаєш, заспокоює, навіть, ну, от, таких терапевтичних якихось його властивостей.
Так.
Можливо, щось і є заспокоююче, як ви вважаєте?
Так, він дуже ніжний, особливо після гурманіки.
Угу. Як тобі? Кажи.
Мені він прям нагадує крила, ну і трошки пила якогось.
Так, пильність там присутня.
Бо Вероніка танцює професійно
В студії танці крила.
в ансамблі, в студії, яка називається «Крила», і вони нюхають без кінця усі сцени, і знають, яка сцена як пахне.
Це крила. Це може бути твоїм ароматом на виступи, тому що він називається «Помах крил», літати і тому подібне.
Треба спробувати.
Ну, ти знаєш, він такий досить окутуючий.
Угу.
І ця гурманіка на перехресті, знаєш, з миро, яке заспокоює, він такий досить комфортний, заспокоюючий для себе. От навіть, ти знаєш, інколи ми носимо аромати, щоб завоювати простір і публіку.
Так.
А тут, ти знаєш, комфортність – це для себе, коли ти хочеш закритися від світу, нікого не бачити. І так, знаєш, помедитувати.
Закутатись, так.
Дуже заспокоюючий.
І мені здається, він найніжніший з усієї колекції, так?
Так, дуже прям вау-вау-вау. Тому це для мене номер 2 в моїй підбірці.
Угу. Так, в мене наступний аромат Patchouly. Знов-таки це моноаромат. Patchouly – це зелена трава, яка прийшла з тропічного клімату. І що цікаво, що сама ця трава взагалі не пахне, а коли роблять олію, то це дуже дорогостойний.
Дорогостоючий матеріал.
Так. <laughs>
<laughs> Окей, ну я хочу сказати, що Patchouly дуже часто використовуються.
Використовують, так.
Тут вони, я знаю цей аромат, тут вони такі шоколадні трохи.
Так. Початок такий гірко-травний, деревний, але згодом, да, йде він в гурман.
Він не підвальний. Ну, для мене він трохи заважкий, друзі.
Трохи є.
Він прям б'є в ніс.
Але, до речі, я Patchouly не дуже сильно люблю, але саме тут вони якісь такі дуже цікаві.
Угу.
І я б його носила, але тільки прям взимку, коли такий дубак, щоб його
Так.
Так, він зігріваючий.
не чути так сильно.
Я думаю, що він влітку придушить. Але для тих, хто любить Patchouly, прям дуже цікаве звучання, не банальне.
Угу.
Окей, Вероніка, давай ти.
Далі, Ninfea, таємний сад.
Окей, щось про німфи, напевно.
<laughs>
До речі, так.
Угу.
Таємний сад, освітлений ранковим сонцем, що відбивається у росі і нагадує мені її блискучі очі. А так описує цей аромат сам автор. Але, чесно, для мене він не такий таємний, він досить такий простий, як його описують всі.
Угу.
І по відгуках всі пишуть, що він якийсь незвичайний, а мені він досить.
Він мені дуже дівочний і квітковий.
Так, досить такий банальний, нічого такого прям вау я не чую.
Угу.
Ну,
Але, до речі, можливо, всіх так приваблює нота скошеної трави в піраміді.
Угу.
угу. І тут квіти, але він не солодкий, такі свіжі квіти. Я б його порівняла з мавкою десь у лісі, за такі вологі.
Ninfea – це ж у нас в перекладі водяна лілія.
Угу.
Ось вона і є.
Да, звідтіля от і ноги ростуть. Погоджуюся.
<laughs>
Окей, друзі, і мій останній аромат, який, напевно, я візьму цей залишок флаконів, тут вже не дуже багато залишилося. Це просто моя любов. Аромат називається Ichnusa. Це ода інжиру і сухим травам. Це, дівчата, для мене нереально красиво. Дуже багато інжирних ароматів, самий популярний це філосокус, але тут він про деревину і про інжир. Напевно, тут більше не про плід, а про дерево itself, да?
Тут більш такий зелений інжир.
Як воно саме. Зелено-травний і сухі трави. Це прям от любов для мене. Я дуже хочу його мати в своїй колекції. Просто,
В мене він також є, але в такій чудовій мініатюрі. До Profumum Roma йдуть в наборі такі флакони з роликом. І я коли сідаю за туалетний столик малюватись, я наношу його і кайфую.
ну, він реально просто нереальний.
<laughs>
От є, він такий, блін, ну такий приємний, його хочеться відчувати повсякчас.
Так, він освіжає, хочеться вдихати і вдихати.
Просто. Ох, знову мінус по карті.
<laughs>
<laughs> Окей, дівчата.
Так, і в мене аромат Vanitas. Це мальовничий жанр натюрморту, в якому всередині зображений людський череп і розкидані такі предмети розкоші.
Угу. Угу. Давай.
Тож це поєднання символів життя і смерті, а в ароматі це поєднання сонячної ванілі та прохолодної міри.
О, круто. От він
Ну, він сонячний, так.
Так.
сонячний і дійсно впізнавана Ваніла і такий деревний щось, напевно, це так міра.
І?
Дуже і дуже можна почути ці ноти. Це не какафонія.
Угу.
Впізнати ваніль можна.
Так, і ще він розкривається таким шоколадом, лікером, і ще наприкінці така капелюшка капучино.
Класний. Мені дуже подобається. Гарний.
Дуже смачна ваніль.
Його порівнюють з Монталь Chocolate Greedy, але я не згодна. Монталь кричить про себе за кілометр, а цей такий елегантний.
Він дуже гучний, а цей такий виважений. Так, дуже подобається. Прям вау-вау-вау.
І хочу сказати, що Profumum Roma йдуть без спреїв, з от такими кришками, як для розпливу, то нам дуже зручно, але в комплекті є спрей, він накручується, і є такі ж флакони з роликом.
Угу. Так, цікаво. Ну що, друзі, ми підібралися до Джокера. В нас було по три аромати, ми презентували, і Джокер від Вероніки.
Аква е цукеро, вода і цукор.
Я хочу, знаєш, сказати, що це найпродаваємий аромат в Америці. Я дивився відео Себастьян, він сказав, що американці люблять такі солодкі аромати.
Угу.
До речі, в його описі досить такий інтимний віршик, але в перекладі він звучить не дуже гарно.
<laughs> Окей. Ми прикріпимо цей віршик в описі.
Хто знає італійську?
<laughs> Окей.
Чудово.
Автор пише, що він хотів, щоб цей аромат огортував того, хто носить, своїм затишком.
Угу.
Угу.
Це в нас апельсинові квіти та ваніль.
Угу. Ну, для мене це якась така ода цукру з квітами, от якось так.
Угу.
Я не можу сказати, що він так вже такий виразний, але треба поносити саме ці аромати, треба поносити на шкірі, тому що, як заявляє виробник, вони гарно розкриваються саме на шкірі і не наносити на одяг, тому що тут багато природних компонентів, да?
Так, я згодна з тобою, що в розкритті вони всі грають по-іншому.
Цих essential oils. Да? Ну, я не знаю, основний компонент, знаєш, спирт, ці всі матеріали вони розводять, а можливо, вони щось інше застосували. Чому вона така масляна оця основа? Тому що, наприклад, від Мансери також залишається таке ось жирне пятно. Але тут уже, знаєш, або довіряти виробнику, або не довіряти, тому що, можливо, вони використали якийсь розчинник, який тримає довше цю композицію.
Угу. Може бути, так.
Хто його знає, тому подібне.
Угу.
Окей, і давайте підведемо підсумки. Для мене номер один це, звісно, оцей парфюм, Інкуза.
І інкуза.
Інкуза. Вероніка, для тебе, от який би ти хотіла поставити в себе на полиці?
У мене також цей.
<laughs> Окей, ну як...
А я по солодкому. <laughs> Я хочу горіхи.
А це оці ось
Так. Sorriso, посмішка.
Sorriso. І він, до речі, він у мене також став на другому місці, тому в нас смаки зійшлися. Але недооцінюйте цей бренд. Для кожного щось буде цікаво, я так думаю.
Так.
Отож, дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, пишіть.
Та використовуйте промокод зі знижкою.
Так, напишіть, чи є в вашій колекції такі аромати і чи заслуговують вони на увагу. Тому ми побували в Італії з дівчатами і відкрили для вас ось такий бренд.
Так.
До скорих зустрічей, бувайте, па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.